Добрий день! Сьогодні на каналі COMFY день найсмачніших кулінарних експериментів з мультипіччю Tefal Easy Fry Oven and Grill. Мультипіч поєднує в собі аерогриль, гриль і духовку. Це універсальна помічниця на кухні, що має вісім автоматичних функцій та ручний режим. Вміє готувати м'ясо та овочі на грилі, запікати курку на вертелі, смажити картоплю фрі та рибу, випікати піцу і тістечка, сушити фрукти та овочі і розігрівати готову їжу. Можна робити до трьох страв одночасно, та ще й без олії. Перевіримо? З будь-якою новою технікою завжди раджу починати з інструкції. Зазвичай там багато цікавого, але знаю, що не всі так роблять. Зізнавайтесь у коментарях, хто з вас читає інструкцію, а хто одразу переходить до справи та натискає на інтуїтивно зрозумілі кнопки. Інструкція Tefal вам сподобається, все ілюстровано коротко і зрозуміло, але крім неї ще відкрию електронну книгу рецептів. Треба лише сканувати ку ар-код з інструкції чи коробки та обрати рецепт. Вибір великий на будь-який смак. Давайте спробуємо, наприклад, картоплю фрі. Та щось хочеться на десерт. М-м, може, це будуть круасани? Ну що, план є, переходимо до дій. Виглядає мультипіч, наче міні-духовка. Дуже зручно відкриваються дверцята. Об'єм великий – одинадцять літрів. Дозволяє готувати до восьми порцій. Ну і чудова комплектація. сім аксесуарів для приготування різноманітних страв. Також входить решітка для грилю зі знімною ручкою, кошик для картоплі фрі, дві виделки для курки, дві решітки для сушки та піддон для крапель. Зараз мені знадобиться кошик для картоплі фрі. Усе інше поки відкладаю. Під час першого приготування буду дотримуватись порад з інструкції. Якщо обрати некоректну температуру та час приготування, перевищити кількість доданих інгредієнтів, то можна не отримати бажаний результат. А хочеться ж смачно поїсти. Вмикаю, щоб прогріти тринадцять хвилин на режимі гриль при температурі двісті градусів. Картопля фрі заморожена, тож вже містить олію. Тому додам лише сіль, ну і улюблені спеції. Рекомендована порція для приготування сімсот грамів. Чим тонше нарізана картопля, ну, наприклад, вісім на вісім міліметрів, тим хрусткішою вона буде. Товстіші шматки будуть м'якішими всередині. У мене дев'ять на дев'ять. Орієнтовний час приготування від двадцяти п'яти до тридцяти хвилин. Сигнал говорить про те, що мультипіч нагрілася. Змінюю режим на картоплю фрі та ставлю на п'ятнадцять хвилин. Технологія Extra Crisp оптимізує потоки повітря для отримання хрусткої скоринки зовні та м'яких соковитих страв всередині. Виймаю картоплю. Її треба перемішати для рівномірного просмажування.
Повертаю картоплю і ще п'ятнадцять хвилин. Надто часте витягування кошика під час приготування знижує температуру. Тому, коли готуєте дві чи три страви одночасно і виймаєте для перемішування, можливо, доведеться збільшити час. Мені подобається, що є скло і можна побачити увесь процес та візуально оцінити ступінь готовності. Бачите, картопля вже рум'яна. Готово. Ну що ж, скуштуймо. Ммм. Картопля фрі ну дуже смачна. Чуєте, як хрустить? Хрустка скоринка – це окрема любов. Соусом буде неперевершено. Мультипіч готує швидше та ще й заощаджує до шістдесяти п'яти відсотків електроенергії у порівнянні з традиційною духовкою А-класу. Чудова помічниця. Аксесуари можна мити у посудомийній машині, то ще менше клопоту. Решіткам, кошикам треба дати повністю охолонути, а потім можна попередньо замочити в теплій воді з миючим засобом. Залишиться промити під проточною водою з використанням м'якої губки та мийного засобу. Важливо, щоб засіб був без абразивних компонентів. У середині достатньо буде протерти вологою ганчіркою. Загалом мультипіч легка в догляді. Подивимось, які є ще режими. Вертел, що автоматично крутиться для рівномірного запікання. Тому можна приготувати ідеальну курку гриль. Хочеться спробувати соковите м'ясо з золотистою скоринкою. Щоб курка добре приготувалася, беріть вагою не більше кілограм двісті грамів. Готується годину при температурі двісті градусів. Режим гриль – це ніжне соковите м'ясо, риба, птиця або овочі, обсмажені до досконалості. Окремо функції розігріву мультипіч Tefal немає, але можна скористатися режимом гриль, налаштувати температуру сто шістдесят градусів. Час відрегулювати залежно від кількості їжі, щоб повністю розігріти страву. Завдяки функції дегідрації можна зробити корисні овочеві чіпси, смачну пастилу або домашні спеції з сушених трав. Ось і випічка. Зараз користуємось цим режимом для круасанів. А поділіться у коментарях, а яку саме ви любите випічку чи тістечка. Під час приготування максимальна вага не повинна перевищувати триста грамів. Маю заморожені круасани. Кожен важить шістдесят грамів. Зроблю три штуки. До комплекту форма для випічки не входить, тому скористуюся піддоном. Він замінить деко. Фольгу та пергамент під час приготування використовувати не варто, бо не буде циркуляції повітря. Для запікання можна скористатися силіконовими, керамічними або скляними формами гарної якості. Підійдуть шириною двадцять п'ять сантиметрів і довжиною двадцять три сантиметри. Вмикаю режим випічки і ставлю круасан.
Попереднє розморожування не потрібно. На упаковці зазначено, що випікаються при температурі сто сімдесят градусів вісімнадцять-двадцять хвилин. На автоматичному режимі сто шістдесят градусів, тож трішки додам. Подивимося, як попечуться. Круасани добре смакуватимуть з капучино. Хто мріє про кавомашину, подивіться огляд повністю автоматичної моделі Krups. Перевірено, кава смачна, насичена і готується лише одним дотиком. Якщо бачите, що час вимикати, а автоматична програма ще в процесі, натисніть кнопку Старт-Стоп. Це переводить мультипіч у режим паузи. Таймер зупиняється. Щоб поновити приготування знову, можна натиснути Старт-Стоп. А якщо потрібно зупинити, то натисніть кнопку і утримуйте. На дисплеї з'являються два нулі. Тепер ще раз натисніть Старт-Стоп. Дістаю круасани. Ах, такий аромат, що неможливо встояти. Але гаряче, треба трішки почекати. Поєднання хрусткості, ніжності та чарівного аромату миттєво занурює в атмосферу французьких буланжерій. Вони неперевершені. Мультипіч справді надійна помічниця на кухні. Під час першого приготування, звісно, хочеться спостерігати за процесом. А далі поставив і займаюся іншими справами. Ну круто ж! Обожнюю техніку, яка спрощує та полегшує буденні справи. І чим більше помічників, тим краще. Про які пристрої розказати у наступних оглядах? Пишіть у коментарях і підписуйтесь на канал COMFY, щоб не пропустити нові відео.